Всім привіт! Я знову граю Dune Imperium, соло-гра, виклики. І цього разу це буде дослідне завдання. В мене випадкова гра буде помічатися як для дослідження. Якщо я її відправлю в цьому раунді, то отримую експериментування. І в мене не буде однієї картки експериментування в грі. Щоб перемогти, треба розблокувати перший рівень. Власне, на шкалі експериментування. Все здається доволі просто. Є сплановане парування в ряду. Тут, власне, такі карти будуть дуже сприяти. Можливо, навіть там переконливий аргумент буде. В першому раунді в мене випадає кинджал зі сплануванням. От я обрав Мемнона, оскільки в нього є дуже просте кільце, і мені не треба буде додатково думати, щоб його використати. Так, зараз я буду ходити пошуком союзників. Пом-пом-пом. Можу йти на витривалі воїни, або навіть піти до імператора, оскільки я перший гравець і, можливо, ще ці суперники докинуть загони в бій. Так, власне, синій гравець так і зробив, червоний ні. У мене 6 очок переконливості, і я буду, власне, брати сплановане парування. Це карта прищеплення, і вона мені буде давати гнучкість. З цих карт я більше нічого не хочу. На цьому перший раунд завершується. Так, другий конфлікт. І тепер в мене Дюна пустельна планета. Власне, є значком експериментування. По суті, це та сама карта експериментування в цьому раунді, коли ходити агентом. Але тим не менше було б корисно її використати. Так, що можна тут зробити?
Так. Ну, можна буде піти на велику пустелю і взяти цей додатковий спайс. Хоча вже червоний гравець це зробив. Так. Ну, якщо мені випаде сплановане парування, коли я піду на ментато, то це буде дуже незручно на наступний раунд, тому що там два переконливі аргументи. Оскільки Атрід не має кинджалів в скиді, і він нібито не купив карт з кинджалами, у нього немає інтриг, тоді можна розгорнути один загін і перемогти в цьому конфлікті. Так, ну, не знаю, чи мені збирати на цього зіпсутого ментата, нехай буде. При відкритті у мене вже буде третій зразок експериментування, як, власне, і в Пола Атріда. О, випав Тлейлаксу Мастер в ряду, але в мене, на жаль, тільки 2 очки переконливості, і я не зможу його купити. Так, як і планувалось, я перемагаю в цьому конфлікті. О, власне, сплановане парування тепер йде з експериментуванням. Тут можна піти за ментатом, насправді, і вже від того відштовхнутися, що робити. Оскільки сплановане парування має доступ до Бене Гессерит, таку опцію не варто втрачати. Я використаю, власне, той самий перстень. Мені прийде ще додатковий спайс. Я не можу зараз почистити якусь карту, бо в мене вони всі в колоді. <clears throat> З руки я цього робити не хочу, тому піду по верхньому шляху і вже буду на першому рівні експериментування. Відповідно, та умова вже виконалась. Умова перемоги.
А якщо повезе, то візьму взагалі Тлаксо мастера. Якщо боти цього не візьмуть. Так, Пол Атрід має 3 на відкритті. Я зараз буду ходити однією з карт. Знову можна піти до імператора, оскільки в мене випала дипломатія. І в мене буде 5 на відкритті. Так, 4 в Лето Атріда. Він, правда, бере зіпсутого ментата. Ну, а я точно беру Тлакського майстра. І, можливо, гільдійський двійник. Теж доволі непогана карта на прищеплення з доступом до гільдії. Можу поставити її зразу вверх колоди, оскільки я якраз перетнув перший рівень експериментування. Так, мені як інтрига, до речі, випало захоплення ринку. Це про прянощі повинні текти. І знову мені експериментування попалося на дюну «Пустельна планета». Так, ну я піду тут за майстром меча. Продам весь свій спайс. Так, ну тут можна буде купити навіть цю двійку в експериментуванні, яка розблоковує локацію. Я зараз, власне, можу причепити цього гільдійського двійника до експериментування, взяти цей додатковий спайс в басейні Гага і таким чином піднімлюсь все рівно на гільдії. Так, давайте піду за жуком. Здобуду ще одну інтригу. О, вона якраз для цього виклику так само ідеальна, оскільки тут карта буде мати всі доступи до фракцій. Так, на жаль, Пол взяв мою карту, яку планував, але там лицепляс випав, так само дуже гнучка карта.
Одна, мені здається, найбільш, така найбільш збалансованих в цьому додатку, оскільки коштує вона тільки 2, але має доступ до 3 фракцій і можна потягнути карту. От, власне, це той випадок, чому треба брати картки для прищеплення у цьому виклику, бо можна її прищепити до лицепляса, наприклад, в цьому випадку, і виконати експериментування. Навіть попри те, що в мене є інтрига, я її прибережу. Так, можна почистити колоду або змінити інтригу. Ну, я, чесно кажучи, не люблю цю інтригу захоплення ринку, але давайте я один кинджал таки почищу. Або дюну пустельну планету, щоб вона мені знову не випадала як для експериментування. Бо вже двічі так було. Так, в мене ще є два агенти. Так, 7 це якщо перетворити на 2 жуки. 7 солярів на 2 жуки. В принципі, можна це зробити. І взяти собі 2 бонусних спайси. Так, на жаль, Лето пішов туди, куди я хотів. В ряду нічого цікавого не випало. Щоб, можливо, купити майстром Телелаксу. Можна буде зразу цю карту взяти на руку, але в мене нема нічого в бою, якщо мова йде про вершників піску. Бо на 9 очок переконливості я навряд тут назбираю.
Так, ну і в бій тут мені ще лишається зібрати 3 жуки, щоб мати бонусне очко на треку Бене Тлейлакс. Так, піднімаюся до Бене Гессерит, тяну кінжал. І нехай це буде вершники піску за 6. На цьому завершую хід. О, я навіть виконав якусь умову з челенджів самої гри на Steam. Тут, звичайно, нічого купувати не хочу. Так, в мене вже Бене Тлейлакс випав як експериментування, але це те саме, що я на відкритті буду мати два експериментування. Не знаю, чи потрібно мені це грати. Зрештою, тут непогана шестірка випала в ряду, яка дуже гарно мечиться при паруванні. Саме довгі руки. Вона була вже в іншому виклику. Можете подивитись попереднє відео, де я проходив один виклик саме з цією карткою, з тими іншими умовами. Так, і можна тут взяти ментата. Власне, можна на довгих руках можна буде потягнути інтригу. Бене Гессерит, на жаль, в грі я не маю.
О, супер, мені ще попався лицепляс. Власне, можна буде це з довгими руками і спарувати. Так, наразі подивимося на відкритті, скільки буде мечів в Лето. Там аж 5. Доволі сильно. І в Пола тільки один. Так, лицеплясом і довгими руками йду на дистокости. Піднімаюсь на фрименах. Тяну ще одну карту. На жаль, це сплановане парування. Можу взяти ще, власне, з імператора два зараз загони і кинути це все в бій. Плюс 2 мечі від вершників піску. І загалом це буде 10. Оскільки в мене наступного раунду я буду ходити першим, то мені нема сенсу зараз ці інтриги використовувати. Можна взяти посла гільдії. Так, ну і власне тут я беру перше місце і беру союз з гільдією. Так, в мене 5 карт інтриг на руках. На жаль, цю не хочу використовувати, оскільки там є жук. Можна піти на ментата. Не сильно люблю, коли в мене крадуть інтриги, але давайте я оці всі два задуми зіграю, щоб, власне, цього не було. До речі, гільдійський двійник дуже класно пасує з перстнем спочатку саме для Мемнона, оскільки він отримує в цей момент прянощі, і зразу можна піднятися на гільдії. Дуже гнучко, насправді.
Так, що я тут можу знищити? Звичайно, що кинжал. І, на жаль, один кинжал мені таки ще прийшов. Так. Мені випав посол гільдії. Можливо, мені треба, власне, гільдію і засекюрити, щоб мене не перегнав пол. Оскільки хто перемагає в цьому конфлікті, той має подвійний бамп. Насправді дуже такий лайтовий оцей виклик. І просто в кайф його пройти, оскільки випадають різні карти з цього доповнення безсмертя. І на цьому звичайному рівні немає якогось челенджу, що прям треба кожен хід продумувати. Також є властивість Мемнона, що оскільки в мене є вища рада, я можу піднятися будь-де. Тому мені подобається, коли ця ідея з послом гільдії, щоб піти на вищу раду. І, власне, тут я можу завдяки послу отримати спайс і гільдійським двійником піднятися на гільдії, а тут вже спрацьовує Мемнона здатність. І я таким чином закрию за собою питання гільдії лоцманів. Так, в мене 9 на розкритті. Тяну також дві карти завдяки майстру Телеаксу. Тепер це 11. Можна купити одного жука в генерованих силах. І прянощі повинні текти.
Так, мені в колоді цю карту не треба, тому нехай вона піде в скид. І більше нічого купувати тут не буду. Так, але, власне, через те, що я засекретив, захистив гільдію, червоний бот вирішив піти, власне, на імператора. Так, тепер в мене лицепляс вийшов з експериментуванням. І в мене краде одну з інтриг, як і в зеленого гравця, пішовши на таємниці. Міг піти взагалі на імператора і вкрасти в мене союз. Так, в мене є тут дві карти прищеплення. І навіть відправити посланця досі є. Треба забезпечити собі союз на імператора. Так, а чи зможу я зіграти? Так, ну давайте я ще потягну одну карту. Оскільки я зіграю сплановане парування, то в мене швидше за все мало би активуватися довгі руки, оскільки це буде Бене Гесерит в грі. Ну, а потім зіграти розвідкою, оскільки якщо, власне, я сплановане парування і довгі руки разом зіграю, тоді можна буде взяти союз з фрименами і там мати додаткові мечі на вершниках піску. Давайте, власне, так і зробимо.
Так, я беру ще два союзи. І таким чином це вже буде активація кінця гри. Таким чином я взяв 4 союзи з усіма фракціями. І це буде точно останній раунд. Оскільки нема сенсу тягнути цю резину. Так, давайте я піду на дослідну станцію, потягну ще 3 карти. Так, в мене є і посол гільдії, де можна 3 спайси перетворити в переможне очко, оскільки в мене є союз з гільдією. Ще можна купити прянощі повинні текти. І тепер я знов тягну 2 карти і, власне, ще раз ті прянощі, що я купив. На цьому я завершую свій хід. Поле здобуває ще одне переможне очко на шкалі Бене Тлейлаксу. Перемагає на одному мечі в цьому конфлікті. Оскільки це вже кінець гри, то відкриваються інтриги кінця гри. І в мене в сумі вийшло стільки чого, скільки в Атрідів. Дякую всім, хто дивився цей виклик зі мною.